Вітаю, друзі! Сьогодні печиво грибочки. Є багато різних варіантів, які я покажу пізніше, а сьогодні будуть такі грибочки. Я приготувала такі інгредієнти. Дві склянки борошна просіяла. Ще ложу туди столову ложку крохмалю, чайну ложку з гіркою розпушувача. Перемішати потрібно це все з мукою. Так. Далі у мене масло таке розм'якчене кімнатної температури. І пів склянки цукру, яйце домашнє, таке велике яйце. Так. Склянки ось такі. Тут 200 мл, але тут 125-130 грамів борошна. Тут у мене таких дві склянки. Все перевірила. І ще одну склянку я борошна просіяла. Можливо, пригодиться, ні, скажу потім. Какао ще я приготувала, ложку тут можна й менше. Потім скажу для чого. Ось і все. Замішуємо, розтираємо масло з мукою і з всіма інгредієнтами. І ще додаємо пачечку, ну, там, я не знаю, 10 грамів чи скільки там ванільки. Все, замішуємо тісто. Замісилось тісто. Я таку форму йому придала, тому що зараз <clears throat> треба ставити його у холодильник. 30 хвилин, 40, як вийде. Ну, треба на 30 хвилин поставити його у холодильник. Потім будемо працювати далі. Вийняла я тісто не з морозилки, просто з холодильника. Ось. Тепер будемо його ділити на кульки. Кульки будь-якого розміру, якого ви собі зробите. Ось. Ось такі кульки. Викладаємо. Спочатку викладаємо так. Всі кульки. Ось. Ну, такі, як невеличкі яєчка курячі. Так.
Ось ще одне зроблю. Більші, менші, бо ж грибочки бувають різні, так? Тоді беремо будь-яку таку, щоб видавлювати. Ну, в мене кришечка. Ось Віктор зробив мені <laughs> виїмку з корпус шприца. Ми вмокуємо його у какао і придавлюємо нашу кульку, робимо типу заглиблення там. І получиться як ніжка затонка. Беремо товстішу, робимо ніжку. Ось. Це буде більш така схожа на грибну ніжку. Ось. І так далі. Ось яке получається печиво. Ось так. Тут всередині отакі виїмки. Все, і працюємо далі, поки не виробимо всі кульки. Так, печиво наше готове. Ось таке воно гарне. І перед тим, як виробляти, я включила духовку. 180 градусів. Духовка вже нагрілася на 20-25 хвилин. Дивіться, яка у вас духовка. Потім посмакуємо. Друзі, печиво спеклося. Ви погляньте, справжні шапочки шампіньйонів. І дуже ніжне і смачне. Ось таке воно гарне і дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові всі, миру, спокою всім і до побачення!